Мені не дуже хотілося аналізувати те, що відбувається на польському кордоні. Оця блокада нашого кордону, мені здавалося, що це якийсь прикрий випадок, який дуже швидко закінчиться. Бо Польща – це наш найближчий союзник. І на відміну від багатьох інших західних країн, саме Польща, мені здавалося, повинна відчувати всю загрозу, яка зараз нависла саме над Варшавою. Чому? Ми розуміємо, що Путін взагалі вважав, що війни в Україні не буде. Він заведе сюди свої війська, тут його зустрінуть з квітами, а деяких бандерівців просто заарештують. Та Нацгвардія, яка повинна була зайти разом з російськими військами. Але так не сталося. Українці підняли зброю і стали на захист. І так сталося, що вони стали не тільки на захист України, а стали на захист Європи. А от про Польщу Путін думає зовсім по-іншому. Це дуже давній ворог Росії. І не один раз ця імперія розривала цю країну на шматки. І поляків він дійсно вважає своїми ворогами. Тому, коли я бачу на нашому кордоні якихось там польських фермерів, а я не знаю, чи це фермери, чи це хто, які висипають українське зерно на асфальт, які заблокували майже всі прикордонні переходи, по яким йдуть не тільки зерно туди, а ще і зброя, яка досі їде з Європи до нас. І тому саме від цього залежить наша боєздатність. І коли я бачу фермерські трактори, на яких написано «Путін, розберись з Україною», ці люди або корисні ідіоти, або дійсно агенти Москви, тому що Путін вже давно почав розбиратися з Україною. А ось якщо він почне розбиратися з Польщею, а він це планує, і, очевидно, російські пропагандисти про це заявляють, це буде зовсім не так, як з Україною. Він буде готовий до війни. І йому навіть не треба зараз перемагати Україну. У Росії з Польщею є прямий кордон. Це білоруський кордон. Звичайні поляки можуть бути нерозумними. Звичайні поляки можуть не розуміти, що відбувається. Звичайних поляків можна купити за російські гроші. Але мене дивує позиція польської влади і польських політиків. Вони повинні розуміти, що відбувається, і повинні діяти. Ви знаєте, от скільки у поляків зараз солдат в їхній армії? сто шістдесят тисяч.
І резерв, який вони можуть собі дозволити, ще п'ятдесят тисяч. Максимум, скільки може мобілізувати сьогодні Польща, якщо Росія почне свій новий похід на Варшаву, це двісті п'ятдесят тисяч військових. А скільки в армії Росії? В армії Росії сьогодні більше, ніж два мільйона бійців. І мобілізація йде постійно. І якщо поляки думають, що всі російські солдати сьогодні на фронті з Україною, то вони помиляються. Після березня Путін знову себе перебере на новий термін президентства. І ніщо не завадить йому зробити велику мобілізацію. А у них двадцять п'ять мільйонів резерву. Тобто така ж армія, як сьогодні в Україні, може бути через декілька місяців на кордоні з Польщею. Я не думаю, що війна з Польщею, про яку мріє Росія і яку обов'язково почне після того, як розбереться з Україною, той самий Путін, як пишуть ці фермери, буде такою ж, як з Україною. У Варшаві російські танки будуть вже через десь три тижні максимум. Причому Сувалківський коридор той самий захищають батальйони НАТО. Це ще там десь двадцять тисяч максимум вояків, які вирішальні ролі не будуть грати. Я хочу нагадати, що статут НАТО не передбачає по п'ятій статті стовідсоткового втручання всіх членів НАТО, якщо якась країна почне війну. Це добровільний крок. І мені здається, якщо це почнеться, то так, як зараз боїться Європа і весь західний світ Путіна, вони будуть грати в те, що гралися колись, коли Гітлер і Сталін напали на Польщу. Вони війну об'являть, але не будуть так швидко починати е, битися з росіянами, тому що і в інших європейських країнах, і країнах НАТО нема достатньо мотивованих солдат, яких зараз має Росія. А Росія дійсно їх зараз має. І це дуже сильний ворог, який їм протистоїть тільки одна армія в Європі, яка більш-менш схожа по своїм можливостям на російську армію. Це українці. Ви знаєте, прості люди всього цього можуть не знати і не рахувати. От давайте чесно, скільки українців думали, що буде війна і що треба готуватися десь на початку двохтисячних? Ні, ми дивилися російське телебачення, багато українців їздило працювати в Росії, небагато, мільйони українців. І дійсно вважали, що, можливо, це і не найкращий наш сусід, але все ж таки сусід, з яким війни просто не може бути. Але ситуація змінилася.
Українці почали розуміти вже після анексії Криму, що треба готуватися до Великої війни. Наші політики не дуже це розуміли і не готувалися по-справжньому. Але на двадцять другий рік українці більш-менш були готові. І тому це врятувало Україну. А чи готові поляки? Є сумніви. Знаєте, я не один раз розповідав навіть в ефірі, як мені розказали, що Ющенко колись своєму оточенню казав подивитися, що собою символізує в Києві монумент Батьківщини мати. Да, це жінка, яка стоїть з мечем і щитом, на якому нещодавно з'явився український герб. Але цікаво, що побудована при Брежнєві за радянських часів, вона повинна була символізувати героїзм радянського народу, який захищав тоді Київ і е, Радянський Союз від німецьких агресорів. Але вони наступали з Заходу, а батьківщина мати дивиться прямісінько на Москву. І Ющенко казав, це символ, що в майбутньому буде війна з Росією. У мене одне питання. Чому він і його оточення не готували Україну до цього? Музеї про Голодомор – так. Але армія була значно більш важлива. А к чотирнадцятому року і к двадцять другому ми підійшли не готовими. Горизонт планування у звичайної людини один день, можливо, тиждень, максимум місяць. У політиків горизонт планування повинен бути десять років, а краще п'ятдесят. Політик повинен думати про те, що буде через декілька років. І польські політики, мені здається, про це не думають. Бо якщо б вони думали, що Путін прийде і до них, вони б зробили все, щоб отої повної блокади україно-польського кордону не було. Там були б поліцейські, які арештовували усіх цих недолугих фермерів, а мені здається, агентів Москви. І причому назавжди би забули всі історичні протиріччя між поляками і українцями, які ще, звичайно, були з часів Богдана Хмельницького і за часів Другої світової війни. Бо якщо вони цього не зроблять, я впевнений, російські танки дуже швидко опиняться на околицях Варшави.